Якби ви знали, скільки ви витрачаєте на це енергії, то ви б назавжди заборонили собі це робити. Ви однозначно помічали, як змінюється ваш психоемоційний стан, ваш настрій, коли ви згадуєте про минуле. Копаючись у минулому і прокручуючи події з минулого, ви втрачаєте себе тут і зараз. І ви попадаєте на іншу частоту, відмінну від частоти Всесвіту, який намагається завжди резонувати з нами і створювати найкращий подійний ряд. Всесвіт не може уловити вас і ваші вібрації, тому все, що відбувається з вами, це ваш вибір. І кожного разу, поринаючи думками в минуле, згадайте про те, що ви не живете своє життя, зависаючи там. І швидше за все втрачаєте ті шанси і можливості, які надаються вам Всесвітом. І більш того, всю енергію ви залишаєте там, у минулому, якого вже немає.